У четвер, 2 лютого, ветерани АТО, громадські активісти та волонтери перекрили колії біля залізничного переїзду у місті Бахмут, колишньому Артемовську Донецької області. Це вже друга блокада руху залізничних шляхів. Нагадаємо, перша відбулась 25 січня, коли ветерани бойових дій перекрили рух потягів на перегоні Луганськ-Лисичанськ-Попасна біля сіл Золоте та Гірське. Таким чином, учасники блокади протестують проти контрабанди через лінію розмежування. Торгівля з окупантами – це бізнес на крові, говорять активісти блокади, і мають намір йти до кінця, тобто до того, коли їхні вимоги будуть повністю виконані. А вимоги дуже прості: негайне звільнення всіх українських полонених та юридичне визнання території Донецької та Луганських областей непідконтрольних Україні окупованими територіями. Цей статус вони можуть отримати тільки після прийняття відповідного закону. Торгівля з окупантами припиниться. До акції долучаються військові побратими з різних міст та областей України, волонтери, активісти і навіть місцеві жителі. Тих, хто підтримує блокаду, стає все більше і більше. Незалежне Павлоградське телебачення було першим ЗМІ, присутнім на самому початку акції у Бахмуті. Ми вирушили до штабу блокади у Лисичанськ разом з активістами громадської організації «Хорт». Побачивши в соціальних мережах заклики на підтримку, павлоградці зібрали теплі речі, матраси та продукти харчування. Не забули взяти з собою і пічку-буржуйку. Речі та їжу допомагали збирати відомі волонтери швейного взводу «Дамські пальчики» та Вербського бронетанкового. Ми приїхали до Лисичанська у середу, 1 лютого. До штабу блокади в цей день почали підтягуватись активісти з різних міст. Акція по блокуванню була запланована на наступний ранок, а ввечері для бійців та волонтерів співав заслужений артист України Ян Апріль. Поета, композитора, співака Яна Апріля називають голосом Майдану та батальйону «Айдар». З концертами він виступає по всій лінії фронту своїми піснями, надихаючи та підтримуючи бійців.
Коли загасло в небі сонце, а чорний дим сховав щити, не зміг закрити охоронця, що волю кров'ю захистить. Чорний дим, чорний дим, ти від куль захисти. Чорний дим, Чорний дим, ти від куль захисти.
Зі штабу блокади торгівлі з окупантами ми вирушили на акцію о 6 годині ранку. Наша ціль – станція Курдюмівка, де планувалось перекриття залізничних колій на лінії між Курдюмівкою та Горлівкою. Але на під'їздах до Курдюмівки на колону активістів вже чекали поліціянти. Щоб не загострювати ситуацію, не провокувати конфлікт, керівництво штабу прийняло рішення розвернути колону у зворотньому напрямку та перекрити колії біля переїзду у Бахмуті. І понеслося.
Кому мати рідна, а кому війна, кому рідний тато, а кому АТО, АТО, АТО. Від Майдану до Айдару я везу тобі гітару. Це усім, хто йде у військо, наша пісня. Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, мою гітару. Це усім, хто став у військо, наша пісня. Кому рідний брат, старшина й комбат, кому кум і сват, а кому і град, град, град. Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, луна гітара, це усім, хто там у військо, Наша пісня від Майдану до Айдару. Чуєш, брат, мою гітару? Це усім, хто став у військо, наша пісня.
Патриоты Украины и активисты блокады торговли с оккупантами перекрыли железнодорожную ветку в городе Бахмуте, которая идет на Горловку. Значит, почему перекрыли здесь? По плану у нас было перекрыть эту ветку за Курдюмово, потому что из Бахмута в Курдюмово ходит электричка, и чтобы не мешать людям перемещаться по нашей территории, мы собирались сделать блокпост там. Но, оказывается, наша власть воюет не только с патриотами, которые находятся сейчас в тюрьмах, но еще и с активистами, которые пытаются добиться принятия закона об оккупированных территориях и освобождения наших пленных. Значит, около роты значит, было собрано с 5 утра, нас ожидали в Курдюмовке, поэтому мы не стали идти на конфликт, мы развернулись и заблокировали железнодорожную ветку здесь. Значит, требования наши остаются прежними. Это немедленное освобождение всех наших военнопленных. И первые действия, которые идут, уже дали свой результат. На сегодняшний день обменялись списками военнопленных, то, чего не было полтора года. Второе требование – это признать территорию Луганской области не контролируемой государством Украины, а оккупированными. И после того, как этот закон будет принят, наши действия потеряют всякий смысл. Но до этого времени мы категорически против официальной торговли, которую у нас организовывает СБУ, неофициальной торговли. Мы категорически против торговли с оккупантами. Это называется пособничество агрессору. И это есть измена Родине. Значит, все эти государственные лица будут в свое время привлечены к уголовной ответственности по статье 111.
Через декілька хвилин після початку акції на місці з'явилися поліціянти та представники ВСП – Військової служби правопорядку. Активісти не виключали, що можливо силове протистояння з боку правоохоронців. І хоча розмова між ними була жорсткою, на штурм поліціянти в цей день так і не наважились.
Вы сейчас заблокировали ветку, сейчас будут страдать гражданские люди. Сейчас будут страдать бабушки, дедушки, которые не смогут добраться, приехали сюда скупиться, чтобы поесть, и не смогут добраться ни Клещеевки.
Не вопрос. Скажите, ребята, которые с 2014 года в плену находятся, они не страдают меньше бабушек, дедушек, которые сейчас не проедут?
Но это же не к нам вопрос.
Ну так это же не гражданские люди, да?
Вот это вот, Я не танцую, да, не к
Это не люди, это такое.
Мы полиция, мы не решаем вопрос о заезде.
нам. Ребята, вы граждане Украины, у нас третий год война идет.
Да.
Да, и вы просто говорите, это не наш вопрос, нам главное, чтобы бабушка хлебушка купила. У нас ребята с 2014 года в плену сидят. Вы прифронтовая зона, у вас здесь торговля идет, я не знаю, как лучше казино Парижа и Лас-Вегаса.
А паровоз идет в оккупированную территорию. Это нормально?
Ребят, начнем с того,
Это не наш уровень, понимаете ли?
Так вот идите к тем, кому
Пока мы будем считать, что это не наш уровень,
Основание его останавливать. Ребята,
Мой уровень на войну идти, это нормально?
Давайте по одному человеку, мужики.
Все.
Не надо там каждый говорит там по три слова. Один человек разговаривает,
Откройте себе человека.
Ні, мужики, поки пацани не будуть на волі, які в плену. Це по закону, що вони сидять. У нас дві області віджали і Крим. А у нас АТО. АТО це якщо оцю хату взяли, зайшли.
Чего вы кричите? Мы вас нормально слышим.
Но это не значит, что мы можем творить тут каждый кто что хочет.
Вам никто не даст документы.
Мы вас нормально слышим, не кричите.
Через деякий час після початку блокади підтримати активістів приїхали народні депутати України. Серед них Семен Семенченко, Володимир Парасюк та Єгор Соболєв.
Насправді цей потяг повіз вугілля, а з того боку, коли вони дізналися, що тут з'явилися ветерани, з боку окупованих територій заблокували величезний ешелон невідомо з чим. Бояться хлопців.
Як все скоро, ні, логістика. Так от. Треба протидіяти ворогу навіть такими непопулярними методами, хоч вони зараз набирають популярності. Ми сьогодні зранку бачили, як на окуповану територію з окупованої їхали ешелони. Туди одне возять, назад теж інше.
Чуєш? А ти з правопорядку.
Ну ви приїхали підтримати, так?
Лоханули, блін.
Ми ветерани так само. Я, Семенченко, Пастух, ми ж теж воювали в батальйонах різних. Привезли з собою побратимів всі. На жаль, законні методи протидії цьому всьому закінчились, вони не дієві. Тому рух суто революційні якісь такі. Хоча ми нічого і не порушуємо, бо є всі законні методи це робити. Якщо не роблять правоохоронні органи, то це роблять
Активісти громадської організації «Військово-патріотичне об'єднання «Хорт» не тільки привезли до блокадників теплі речі та їжу. Вони залишились на місці події, вважаючи, що хлопці на Донбасі гинули не за те, щоб зараз з окупованими територіями йшла торгівля.
Мы приехали поддержать добровольцев, которые перекрывают торговлю с оккупированной территории.
Поддержать морально?
Ну, и морально, и физически поддержать. Мы поддерживаем их инициативу. Мы считаем, что ребята гибли на Донбассе не за то, чтобы сейчас шла торговля между оккупированной территорией и неоккупированной. То есть деньги на крови не должны делаться.
Тут зібралися хлопці з різних підрозділів добровольчих Збройних сил України, підрозділів МВС з вимогою припинити торгівлю з терористичними організаціями з ЛНР і ДНР, припинити відправляти туди товари і в зворотньому напрямку отримувати, припинити цю контрабанду. Неможливо на нашій крові, на крові наших хлопців, людей, котрі захищають цю країну, незалежність і соборність, заробляти гроші. Ми будемо боротися, ми будемо перекривати залізні дороги, ми будемо припиняти цю торгівлю, і ми просимо долучатися всіх до цієї акції. Запрошуємо всіх свідомих громадян, всіх, хто нас підтримує, всіх, хто розуміє, що врешті-решт треба припиняти все це, до нас долучатися. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
Мы будем блокировать все дороги, не только железнодорожные, но и автомобильные дороги, до тех пор, пока не будут отпущены 100% наших военнослужащих и гражданских лиц, которые удерживают оккупанты, и до тех пор, пока не будет принят закон об оккупированных территориях.